В Україні досі триває війна, і щодня багато родин втрачають рідних. Особливо страждають діти, які залишилися без батьків-захисників. У Лозівській громаді відбулося вручення оберегів «Батьківське серце» для дітей загиблих героїв. Цей проєкт впровадила військово-цивільна спілка «Бойове братерство України».
Це насправді не прикраса, не кулон, а насправді оберіг. Оце батьківське серце насправді пішло від серця, від хлопців з п'ятдесят четвертого розвідбату, де я мав честь воювати, і вони самі без дизайнера оце витворили. Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище ім'я загиблого.
Павло Жебрівський розповідає, Бойове братерство України підготувало сімдесят три обереги «Батьківське серце» для дітей Лозівської громади. Кожне з них передає частинку любові та підтримки загиблих захисників.
Дуже хотілося, щоб дітки загиблих героїв знали, що вони не одні в цьому буремному світі. По-перше, поряд їхнім серденьком буде битись батьківське серце, а поряд побратими його батька, які завжди готові підставити плече.
Павло Жебрівський наголошує, що ця ініціатива ще один спосіб вшанувати пам'ять героїв і підтримати дітей, які втратили батьків. Адже кожне батьківське серце має на меті нагадати дітям про невмирущу турботу батьків і стати для них джерелом емоційної опори.